Привіт-привіт, хлопчики та дівчата! У мене для вас новина. Сьогодні я вас навчу робити іграшку-жабку для лялькового театру або для ігор забав. Але спочатку підготовимо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо у рідному краю.
Для роботи нам потрібно пів аркуша зеленого паперу, червоний прямокутник, фломастер, клей, ножиці. Приступаємо до роботи. Нам потрібна половина аркуша паперу. Для цього аркуш зеленого паперу складаємо навпіл. Пальчиком проводимо по лінії згину. Ножицями розрізаємо навпіл по лінії згину. Половина альбомного аркуша покладіть перед собою вертикально. На око розділіть аркуш по вертикалі на три частини і загніть за уявними лініями згину. Тепер перегніть до себе навпіл одержаний довгий прямокутник. Перед вами повинен лежати прямокутник лінією згину вгорі. Відігніть нижній край наверх. Переверніть фігуру і повторіть процедуру. Вийде своєрідна гармошка. У прямокутника зрізаємо два кути. Отримали язичок. Приклеїмо вирізаний язичок. Малюємо очі.
І одягаємо на руку. Молодці, у вас все вийшло. Надсилайте фото ваших робіт, я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!